Оголошено переможців App Store Awards. Swift офіційно випустив Configuration один крапка нуль, а ШІ вже навчають читати збірки Xcode. Тим часом глобальний дефіцит оперативної пам'яті штовхає ціни вгору і підіймає питання, як це вплине на майбутній Mac та iPhone. Привіт! Це mainNews, ваш щомісячний дайджест про розробку під iOS та macOS. Я Роман Міщенко, інженер у команді CleanMyMac. Apple оголосили переможців App Store Awards дві тисячі двадцять п'ять, відзначивши найбільш інноваційні та якісні додатки року. Із сорока п'яти фіналістів редактори обрали сімнадцять переможців, проєкти, що найкраще демонструють якісний дизайн, технології та помітний вплив на користувачів на платформах Apple. Серед головних відзнак Tiimo, який став iPhone App of the Year завдяки продуманому підходу до щоденного планування, та Detail, що отримав нагороду для iPad за доступні інструменти для відеомонтажу. На Mac відзначили Essayist за спрощення академічного письма, а Explore P O V здобув нагороду для Vision Pro, запропонувавши захопливий імерсивний досвід подорожей від першої особи. Також переможців визначили для Apple Watch і Apple T V, а ще в категоріях культурного впливу та сімейних застосунків. У світі ігор Apple відзначили тайтли, які визначили мобільний геймплей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Pokemon T C G Pocket здобув iPhone Game of the Year за якісну інтерпретацію карткових баталій, а Dredge переміг на iPad завдяки атмосферному поєднанню дослідження та стратегії. А ви вже пробували ці застосунки? Поділіться враженнями у коментарях. Команда Swift офіційно випустила Swift Configuration один крапка нуль, першу стабільну версію пакета. Цей інструмент має зробити керування конфігураціями у Swift-проектах більш передбаченими, безпечними і простішими у підтримці в різних середовищах. Тепер у розробників є стандартний спосіб визначити, завантажувати і перевіряти конфігураційні значення без хаосу з файлів чи тимчасових рішень. Swift Configuration пропонує чітку модель оголошення структур конфігурацій, визначення значень за замовченням та перевизначення параметрів через змінні середовища, аргументи командного рядка чи власні провайдери. У версії один крапка нуль також є Strong Type Safety, вбудована валідація та підтримка документації. Це допомагає ловити помилки на ранніх етапах і впевненіше масштабувати проект. Це вагомий крок до спрощення налаштування, особливо в серверному Swift і великих застосунках. У заяві також підкреслені наступні кроки у розвитку проекту, тож Swift продовжує розширювати екосистему практичними утилітами, що забезпечують чистіший робочий процес і надійну інфраструктуру з перших кроків проекту. Tuist поділився цікавим поглядом на майбутнє девелоперських інструментів. Вони експериментують з тим, як навчити ШІ розуміти збірки Xcode. Команда хоче розв'язати давню проблему – складність і непрозорість системи збірки Xcode.
Навчаючи моделі ШІ аналізувати та інтерпретувати білд-логи, розробники отримують чіткіший погляд на процес, швидшу діагностику та розумніші підказки, коли щось іде не так. Проект зосереджений на тому, щоб перетворювати величезні неструктуровані логи на зрозумілу і прикладну інформацію. Використовуючи машинне навчання, система Tuist зможе підсвічувати залежності, знаходити типові проблеми і навіть пояснювати кроки збірки у зручній формі. Замість тисяч рядків у консолі, ШІ виділяє важливе, підсумовує проблему і допомагає знайти її першу причину. Хоч ініціатива поки що експериментальна, напрям виглядає дуже перспективно для екосистеми Swift та Xcode. Якщо підхід спрацює, це може змінити, як команди дебажать збірки, оптимізують пайплайни та підтримують великі Swift-проекти. Це частина ширшого тренду інтеграції ШІ прямо у девелоперський процес, щоб автоматизувати рутину і звільнити більше часу для створення якісного програмного забезпечення. У дві тисячі двадцять п'ятому році світова техіндустрія зіштовхується з серйозним дефіцитом оперативної пам'яті, і ціни на RAM стрімко зростають. Ключова причина – вибуховий попит з боку дата-центрів ШІ, де великі моделі споживають величезні обсяги D RAM. Виробники віддають пріоритет високорентабельним корпоративним замовленням, тож споживчої пам'яті на ринку стає менше, і ціни закономірно повзуть вгору. Аналітики повідомляють, що контрактні ціни на D RAM зросли більш ніж на сто сімдесят відсотків рік до року, а роздрібна вартість D D R п'ять наборів подекуди подвоїлась. Виробники П К уже попереджають про майбутнє подорожчання ноутбуків і десктопів через дорожчі компоненти. Зміни відчутні для звичайних користувачів. Я перевірив вартість RAM-кіта та S S D, який купував для власної робочої станції, і вона зросла у два-три рази від початку року. Експерти прогнозують, що дефіцит може тривати і у дві тисячі двадцять шостому році, якщо виробництво не збільшиться. При цьому досі не зрозуміло, як це позначиться на майбутніх Mac та iPhone, оскільки Apple поки що не коментує можливі зміни в цінах чи конфігураціях. Але якщо тенденція триватиме, ефект може дістатися й наступних лінійок пристроїв. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам тихих і затишних свят, відсутності багів у прийдешньому році та плавних збірок у Xcode. До зустрічі!